Добрий день, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на новому нашому занятті. Погляньте, хто до нас сьогодні з вами завітав. Привіт, Петрику!
Привіт, друзі! Я дуже рада, що я до вас завітав, бо в мене є до вас багато питань.
Ой, які ж питання у тебе є до нас, Петрику? Розкажи ж нам.
Ой, я хочу обрати якусь собі професію і ніяк не можу це збагнути, ким би мені бути. Я б хотів, щоб ви мені щось підказали чи порадили.
Ну що, Петрику, я думаю, що ми з малятами тобі зможемо допомогти. Але для початку давай згадаємо хоч деякі професії, але просто так ми їх згадувати не будемо, а відгадаємо загадки, і ти деякі з них пригадаєш.
Ой, добре, я загадки так люблю, ой, дуже сильно люблю. Я буду уважно слухати.
Ну, якщо ти будеш уважно слухати, то ти дуже легко впораєшся з нашими загадками. Малята, а ви також слухайте і будете допомагати Петрику відгадувати загадки. Ну що ж, ось і перша з них. Квіточки підливає, кущики підстригає. Для рослинок чарівник любить землю. Хто, Петрику?
Ой, так це ж, мабуть, садівник.
Так, ти дійсно уважно слухаєш загадки. Ну тож слухай наступну. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Ну що, ти знаєш, хто це?
Так, я знаю, я не дуже, звісно, полюбляю це, коли я хворію, але це робить лікар.
Так, дійсно, дітки, це ж лікар. Ну що ж, тож давай слухати наступну загадку. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Петрик, хто?
Ой, я гадаю, малята теж здогадались, і я здогадався. Це така професія, це будівельники.
Так, ну звичайно, адже будівельники будують будинки. Ну що ж, а ось і наступна загадка. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає.
Ой, я здогадався, так це ж музикант.
Так, Петрику, це музикант. Навіть у музикантів є свої інструменти. Ну і що ж, давай згадаємо ще одну професію.
Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує.
Ой, я здогадався. Таку професію має моя матуся. Це перукар.
Так, це перукар, все правильно, гарна професія у твоєї матусі. Тож давай наступну загадку відгадаємо. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та й з швейною машиною?
Ой, така важка загадка.
А ну подумай, хто ж дружить зі швейною машиною?
Ой, зараз, зараз я скажу. Так, це, мабуть, швачка.
Так, правильно. І бачиш, і дітки тобі підказували, що це швачка. Ви дуже уважно слухали загадки. Ну ось бачиш, скільки ми загадок відгадали та професій згадали. А тепер ти можеш сказати одним словом, хто це такі? І лікар, і садівник, і музикант, і будівельник, та ще й перукар. Як це все можна назвати одним словом?
Ну, я так вважаю, що це можна сказати, що це ж професії.
Ну так, правильно, я ж і казала на початку, що ми згадаємо деякі з них. А ти знаєш, Петрику, хто що робить? Хто із професій виконує яку роботу?
Ну, гадаю, що знаю.
А давай тоді зіграємо з тобою та з дітками в одну дуже цікаву гру. Я буду казати якесь речення, але це речення може бути з помилкою. І тобі потрібно цю помилку знайти та виправити.
Добре, я погоджуюся.
Ну що ж, дітки, слухайте і ви уважно та зіграйте з Петриком в гру. Скажи, Петрику, чи правда, що лікар кладе цеглу?
Ой, ні, ні в якому разі.
А що ж робить лікар?
Лікар лікує, а цеглу кладе будівельник.
Ой, правда, діти? Петрик все правильно сказав? Так, ви також були дуже уважні, тож давайте слухати наступне речення. Садівник вирощує квіти.
Ой, дійсно, садівник вирощує квіти.
Діти, це правда? Дійсно, тож давайте слухати наступне речення.
Перукар підмітає двір.
Ой, ні, ні. Перукар — це ж моя матуся, вона стриже та фарбує. Перукар не може мести двір. Двір мете двірник.
Молодець. Наступне речення, яке я підготувала. Будівельник малює картини. Це правда?
Ні, будівельник же будує будинки.
Так, все правильно. Петрику, а хто ж тоді малює картини?
Я вважаю, що це художник робить.
Правильно. Ти дуже уважний, слухай наступне речення. Вихователь виховує дітей.
Ну, так.
Все дійсно так. Наступне речення. Кухар гасить пожежі.
Ой, ні. Пожежу ж гасить пожежник.
А що ж тоді робить кухар?
Кухар нам готує щось смачненьке.
Молодець, правильно все говориш. Ну і ось давай останнє речення. Швачка шиє одяг.
Так, так, дійсно, швачка шиє одяг.
Ой, ти дуже гарно пограв з нами в цю гру. А я підготувала ще одну маленьку гру мовну. І тобі потрібно бути також дуже уважним.
Ой, я дуже полюбляю грати. Я буду з задоволенням в неї грати.
Петрику, ну а щоб зіграти в цю гру, тобі потрібно одним словом відповісти на запитання, хто що робить. Наприклад, лікар лікує. Ти зрозумів, Петрику?
Так, зрозумів.
Будівельник що робить?
Будує,
А продавець?
продає,
Кухар.
готує,
А як ще можна сказати?
варить, пече.
Молодець. А вчитель що робить?
Ну, вчитель, звісно, вчить,
А прибиральниця?
прибирає,
А художник?
художник малює,
Пожежник?
гасить,
Швачка?
шиє,
І ще є вихователь.
виховує.
Ну що, Петрику, ти обрав собі якусь професію?
Ой, ми сьогодні згадали стільки багато професій, але мені так хочеться таку, щоб там була пов'язана з транспортом яким-небудь.
Ну, давай тоді деякі з них згадаємо, зігравши ще одну гру. Який транспорт потрібен для певної професії? Ти знаєш таку гру?
Ні, не знаю, ну з задоволенням пограю, бо грати я дуже люблю.
Ну що ж, малята, і ви грайте з нами в цю гру і дивіться уважно.
Зіграймо. Пожежнику яка машина потрібна? Пожежна машина чи трактор? Звичайно, пожежна машина. А поліцейському що потрібно для роботи? Літак чи поліцейська машина? Звичайно ж, поліцейська машина. Так. А ось і лікар мчить на допомогу. На ракеті чи на швидкій допомозі? Звичайно, на швидкій допомозі. А фермеру для роботи в полі потрібен трактор чи поїзд? Звичайно ж, трактор. А космонавту, щоб в космос полетіти, потрібна ракета чи поліцейська машина? Звичайно, ракета. А пілоту що потрібно для роботи? Швидка допомога чи літак? Звичайно ж, літак. А капітану що потрібно? Корабель чи пожежна машина? Звичайно ж, корабель. А ось і машиніст. Машиністу потрібен човен для роботи чи потяг? Звичайно, потяг, молодці. А рибалці, щоб ловити рибку, потрібен літак чи човен? Звичайно, човен, так. Молодець.
Петрику, ну скажи з малята, нарешті обрав професію, адже ми ну дуже багато їх вже сьогодні згадали.
Ой, ну багато цікавих. Я б оце пілотом мог би бути, мені літаки подобаються. І поліцейським у них теж така машина з мигалкою. Ну, ще не знаю.
Петрику, ти ще дитина. В тебе багато ще часу, щоб обрати свою професію. Так само, як і в наших дітей, у твоїх друзів ще ну дуже багато часу. Тож Давайте зачекаємо і з часом оберемо професію, яка кожному з вас підійде.
Ой, дякую вам! Мені сьогодні з вами було дуже-дуже цікаво.
Петрику, ми дуже раді, що ти завітав на наше заняття. Ми з тобою пригадали і не лише професії, та й їхні обов'язки. Ну, а нам уже з малятами час прощатися. Тож до побачення, Петрику, тобі і малята. До побачення!
До побачення, малята!